Я вас сьогодні 100% іще раз здивую. Чому? Такого ще не було в історії. До нас набрав наш підписник, який дуже любить австралійського рака. Він же купляв пару разів, але ферму ще не побудував. Але їсть він їх і регулярно. І сьогодні оця ластівка була замінена на, до речі, це автомобіль Daewoo Matiz, на...
На автоматі, до речі.
О, він зараз за кадром стоїть і просто стоїть, облизується, тому що оцей об'єм рака
Все моє, все тепер моє, моє, моє. Трошки ми з Артемом домовилися помінятися. Він мені рака, я йому.
50 кілограм рака, який ми продаємо по 100 баксів. Сашко сказав, це дуже дорого, але і Матіз стільки не коштує. Тому ми домовились 50-50. Оцей об'єм рака замість оцієї ластівки.
Нормально махнулися, я думаю.
Так що пишіть в коментарях, як ви до цього відноситесь.
Або які машини у вас ще є.
На заміну.
<laughs>